Мріють крилами з туману, лебеді рожеві, Сиплють ночі у лимани, зорі сургучеві, Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе, колиску синову гойдати Припливайте до колиски лебеді, як мріє. Опустіться, тихі зорі, синові підвії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, ухмільні смеркання, мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності і любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопці в чорночубих диво наречені. Можеш вибрати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата, і якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання, душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна, тільки батьківщину.